Українські заробітчани другої хвилі кризи не бояться. Повертатися додому не збираються навіть безробітні мігранти. Мовляв, за кордоном для них завжди знайдеться робота. Лише минулого року у пошуках кращої долі виїхало більше вісімдесяти тисяч українців. І це лише офіційні дані. Більшість українців їде на заробітки нелегально.
двісті доларів у кишені і бажання заробити. На цих фото Oleh Karpets. Десять років тому у пошуках щастя чоловік поїхав до Португалії. За цей час заробив і на машину, і на квартиру. Свої апартаменти показує скайп-зв'язком.
Це от е, є зал і плюс є три кімнати.
Родину до Португалії заробітчанин перевіз через п'ять років. Усі виїхали легально. Повертатися до України не збираються. Oleh Karpets працює техніком телекомунікацій в компанії мобільного оператора. За свої послуги отримує в десять разів більше, ніж на батьківщині. Другої хвилі кризи не боїться, адже під час першої зарплата тільки зростала.
<laughs> Люди говорять, що воно є. Я сам ні. Не відчув, зарплата була піднята, і вона піднімається кожен рік, зараз вам чекаю на підняття. І тим більше, що десять років на фірмі я получу презент золотий годинник.